Всім привіт! Вітаю вас на урок ЯДС. Сьогодні ми пограємо в гру вмісто вивчання уроків. Називається "Вгадай країну". І зараз розкажу правила гри. В грі "Вгадай країну" ви маєте вгадати країну через 5 секунд. Якщо ви неправильно відповісте, то тоді відео закінчується. А якщо вгадаєте країни, то тоді вас чекає сюрприз. Хоча не сюрприз, ну пусть буде не сюрприз. Ну окей, ну жартую я. Чекаю вас сюрприз. Ну що ж, вгадай країну, рівень складний. Що це за країна? Вгадай її. 5, 4, 3, 2, 1. Правильно, це Шрі-Ланка. Вгадай наступну країну. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Це Бутан. Тепер вгадай країну. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Це Непал. Вгадай країну. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Це Пакистан. Тепер вгадай країну. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Це Саудівська Аравія. Вгадай країну. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Це Катар. Тепер вгадай країну. Тільки не хвилюйся, залишилося хоч чотири країни. Вгадай країну. 5, 4, 3, 2, Супер! Тепер наступну країну вгадай. 5, 4, 3, 2, 1. Правильно, це Перу. Тепер вгадай цю країну. 5, 4, 3, 2, 1. Правильно, це Чилі. Тепер вгадай останню країну на сьогодні. 5, 4, 3, 2, 1. Правильно, це Панама. Панама — це така країна, а столиця Панами Панама. Панама є ще така шапка. Ну що ж, на сьогодні ми закінчуємо наш урок. Дзвіночок вже прозвучав. Час закінчувати урок. Так що до побачення, дівчатка та хлопчики. Побачимось на наступному уроці. Якщо вам сподобалась гра, підписуйтесь на канал і ставте лайк. А якщо ви вже підписались, то тоді не відписуйтесь. З вами був Кирило Любимов. Всім пока! Чекаю вас на наступному уроці.